Іде? Іде.
Помаліше. Хватить. Хватить, кажу. Спокійніший будь, ну. Ти що думаєш, що тут все для тебе чи що? Що там ставок нас розмерзся вже чи ні? Софія, тихо. Да, ще є лід. Води на метр глибше. Капець. Не знаю, чи риба буде влітку. На!
Став замерз?
Та вже ні, вже розстав. Зупинись. На, познімаємо. Зупинись, Дастер. Да, до мене підійди. До мене підійди. Сюди.
Обережно, щоб не вкусив.
Стоп, ну, зупинись.
Обережно, щоб мене не кинув.
Все, стоп. Зупинись. Зупинись, кажу.
Кинь вдалеко і все зупиниться.
Зупинись. На.
Цей варіат замахав вже.
Мене каже, блін, рукавички мене заб'є. Але скупала.
Та яка то зима? То не зима.
До землі!
Вже зими немає.
Та в землі.
Нема 20 градусів морозу.
В землі він скупався.
Як колись.
В землі купався.
Йдем на річку. Йдем?
Да. Да.
Ага, вже. Так, зараз треба йти ще дрова порубати. Стій! До мене. Чуєш чи ні?
А лід пручний?
Ні, туди не йди. Ні, він не пручний. Який камінь? Він же розмерзся. Пішло?
Так.
Зараз ми покажемо, як треба колоти дрова. Настер до мене. На. Блін, чекай. Варіатись. Найкращий колун. Опа. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Це вже велика.
У мене не попаде скавка.
Ні. О! Капець. Дивися, як суковані.
Може, треба бензопилою?
Та більшого колуна. Дуже мокре.
Ого, яка кора є.
Нічого собі.
Та тільки хіба що дуб не може гнити. Коли це дерево не буде гнити, то тоді то не дуб.
Я в шоці. Суконі одні. Йошкін кот. Стоп. Йдемо на річку, так?
Завтра
Дастер, йдеш з нами? Пішли.
по тебе ніяк герої.
Та де, що ти дивись? Йдемо глянемо, скільки води.
А тут дивишся. Пес чужий. Дастер, ти знаєш, що треба нападати, коли хтось вчіпляється, але я взяла запас.
Давай, ну. Та ми відкриємо фіртку для тебе. Відкривай.
Я не можу, в мене рукавиці. Я зараз розгон, як йти. Побігти. Я люблю йти кудись. Ото ми твій мені обзавідується тобі.
Так, у нас луг такий великий.
Мені дуже подобається сошка. Вже футбол тут не граю.
<laughs> Нащо ти ту гіляку волочеш?
Ну, коли хтось нападає з тварин. Або вовки прийдуть з лісу. Я так по голові, я не біжуть.
Тут для нього рай. Правда, Дастер? Є куди де розігнатись.
Там, бачиш, там?
Природа, та? До мене! До мене!
А там яка не. А то що? Горить щось чи що це то таке? Не?
До мене, я сказав. Дастер.
А пам'ятаєш, як тут колись був в лісі, горів ліс?
Зупинись.
Я пам'ятаю.
Це було давно.
Ну, тут давно десь в першому моєму класі. Ага.
Колись була велика річка. Дастер, до мене, я сказав. До мене.
Маленька.
Чуєш чи ні? На, ходи сюди. До мене пішли.
Він замокне.
Та б лапи, то нічого. Колись була велика річка.
Але менше. Лелека, хто
Стала тепер на 2 метри менше по глибині.
Чайка є? Полетіла?
Чайка? Не знаю, я не бачу так далеко. Тут колись було 3 метри глибиною, тепер півтора, не більше.
Може, якісь.
Дастер, стій! Ти нікуди не йдеш. До мене, я сказав, йдемо в вольєр. До мене, пішли. Що ти не слухаєшся нікого? Дружок. Ні, та йти, бо він зараз хоче воду йти. І він не боїться нічого. До мене йдемо. Пішли. Йдемо додому. Йдемо. Давай.
Погана була ідея.
Йому далеко, мороз не мороз. Нічого не боїться. Капець повний. Пішли. Ти сюди, до мене йдемо. Ти варіати. Пішли, йдемо, Софія. Йдемо. Він би щодня на таку прогулянку ходив, правда? Дай сюди, я сказав. Дастер, пусти.
А зуби не повириваються?
На. Стоп, на. На. На, тримай, тримай. На, ну, давай, що? Давай, йди. Ти скотина. Ти думаєш, що ти такий здоровий?
Десь може і більше за 30 кілограмів. Зуби не вибий. Ти.
Все, хватить, не його баню.
Що ти, Дастер?
Пішов. Ти чого такий борзий? Хоч на розсіл? Хоч на розсіл? Кш. Тихо. Він занадто борзий. До мене. На. Сюди.
Він вже змучився.
Все, і ось ми прийшли назад додому, а він вже замахався. Все.
На якусь табуретку.
Вже не такий енергійний, так?
У мене ноги зараз відпадуть.
В тебе ноги відпадуть, відкривай.
А, перше треба людям. Хлопчик. Дастер, ходи.